Добрий день, друзі, клієнти American Express і потенційні клієнти American Express. Хочемо познайомити вас з С Т О, наше партнерське С Т О, на якому ми рихтуємо і фарбуємо наші автомобілі. От, і робимо їх під ключ. Прошу вас на легеньку, бистреньку екскурсію. На цьому С Т О знаходиться все в комплексі. Воно заточене під те, щоб автомобіль зробити під ключ. Тобто тут є і електрики, і глушники, і мотористи, і слесарний відділ, і малярка, і рихтовка, і стапеля, і перешивка сидінь. Так, друзі, це наш слесарний цех. Тут роблять ТОшки, міняють колодки, масла, фільтра, ремонтуємо мотори. Покажу серце даної станції. Це малярна камера та стапеля, які відновлюють автомобілі компанії American Express. В цих боксах знаходиться рихтовочний стапель. Це стенд, де вирівнюють геометрію кузова. Ось, і гідравлікою витягують частини кузова. Тут просто розборка-зборка або мілку таку рихтовку заїжджають автомобілі. Ось. Ну і серце цієї станції – це малярна камера з сушкою. Тут якраз знаходиться автомобіль в роботі, в процесі роботи, скажімо так. Ось, отак от його обклеють. Тут є сушка, тут фарбуються наші автомобілі, або кузовні частини навісні, або сам автомобіль, якщо це стосується е- основного кузова. Ось наш другий стапель. Якраз тут в роботі автомобіль Dodge Durango. Ось, загнуло лонжерони, зламало телевізор, порвало радіатори. Ось, і зараз ми його будемо встановлювати. Вже рихтовщик при, при, прийнявся за роботу. Тут наша машинка компанії American Express, вона зараз на етапі зборки. Ми її пофарбували, встановили геометрію, замінили четверть, замінили задню панель. Зараз вона успішно збирається і віддаємо ми її клієнту після того, як ми зробимо хімчистку і поліровку. Ну і Т О. Так, друзі, це, це наші були рихтувальні бокси. Це бокси з підйомниками. Тут ми робимо мотори з трьома підйомниками. Тут більш натяк на мотори, коробки, тут більш агрегати відновлюють, скажімо так. З слісаркою закінчили. Ось тут ще є один бокс. У нас тут розвал сходження і тут розбираються Тесли або відновлюємо Тесли.
І так, тут у нас Тесли або розбираються на запчастини, ось, або ми їх відновлюємо. Відновлюємо батареї, ну і все, що, все, що можна по, по електриці. Також у нас тут стоїть стенд розвала сходження. Після рихтування машинка заїжджає сюди. Так, дорогі друзі, тут відбувається процес виготовки. Виготовлюється це, шпаклюються, ґрунтуються автомобілі. Ось підбирається колір. В роботі одна із наших автомобілів компанії American Express. Це Ford Bronco. Дуже ексклюзивний автомобіль. Ось тут було, було пошкодження по задній частині автомобіля. Загнуло раму чуть, погнуло бампер, задня ляда і фонарь. Ну, тут все підготовлюють, щоб вже помістити в камеру і фарбувати. Так, друзі, підійшла до завершення наша екскурсія по нашому партнерському С Т О компанії American Express. Прощаємося, але ненадовго. Буду радий, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на наш YouTube канал. Ось, не забувайте про Instagram. Ну і все, будемо на зв'язочку.